Всім мої вітання, любі мої підписники і гості мого каналу. Ми хворі, захворіли з чоловіком, ну, але хворі, не хворі, їсти щось треба, хоч чуть-чуть. І я вирішила приготувати супчик, приготувати е, такий супчик легенький і вам показати, що їдять хворі люди. То приготую з вами разом. Тут у мене вариться такі, я вирішила, е, чоловікові кажу, е, зготую супчик в каструльках, яких мені подарувала Вікуся. Думаю, може нам скоріше стане краще. Отака є каструлька трошки більша, вона писала на п'ять літр, я її помила. Все так, як має бути. Ці я вже готувала, і сьогодні я е, зварила кусочок м'яса. Не маю е, курячого, відварила свине. Відварила свине м'ясо в такій маленькій каструльці і буду на тому бульйоні е, варити суп. Варити суп, я не буду засмажувати вже той супчик, не буду засмажувати. То зараз я витягну то м'ясце і будемо продовжувати. Так, я бульйон відставила вже і сюди поставила другу каструльку, влила в неї трошки водички. І тут м'ясо вже в мене готове, та й воно простигає собі. Я не маю скільки багато бульйону, знаєте, щоб була така каструлька. То я влила трошки водички і сюди висиплю моркву тако накришену. І, і таку цибульку. Цілу не буду кришити, щоб воно все закипіло. Щоб закипіло. І тут я ще маю картопельку. Я картопельку нарізала так, знаєте, дрібненько, так, тоненько. Отак тоненько, щоб скоріше вона приготувалася. О. І то все зараз накрию. Так, мої дорогенькі, у мене вже закипіла тут ця морквиця разом з цибулькою. І я буду додавати картоплю, а тоді долию бульйоном тим гарячим, бо ж не знаю, скільки того бульйону треба. Най буде трошки більше густіший, ну нічого страшного. Нічого страшного. Отако.
Може, і небагато бульйону треба буде. Ну і добре, не треба, щоб було жирне. Я не буду засмажувати той супчик, зовсім нічого не буду робити. Знаєте. О, а тут долию ще того гарячого бульйону. Хтось мені зараз каже, треба було зачекати, щоб закипіло. Зараз воно все закипить. І бульйон майже весь пішов. Знаєте. О, і я спробую. Спробую на сіль, чи треба його посолити. Чи треба посолити. Знаєте, я попробувала, досолювати не треба. Ну і тепер най воно собі помало кипить. О, а я тим часом замішу кісточку. Бачите, тут я розбила одне яйце. Одне яйце я розбила, дам чуть солі. Чуть так, бачите, чуть-чуть солі дам. І дам чайну ложечку олії. Я вже не маю олії, але ще чайну ложечку дам. Бачите? О, чайну ложечку дала олії. І тепер буду додавати муку. Муки буду додавати потрошки. Вперед розіб'юся це яйце з цим олійчиком. І буду потрошки додавати мукички. Знаєте, я ще добавлю чайну ложечку, отако показую вам, чайну ложечку водички. Все, сюди. І то все разом ще перемішаю і вже буду додавати, і вже буду додавати муки. Муки буду додавати потрошки. І так буду замішувати. Забагато кипить. Задуже кипить в каструлі, знаєте. І буду замішувати таке кісточко. Мука в мене просіяна.
І так, поки я не замішу таке густеньке кісто, знаєте, густеньке. Вже не можна е, так вилочкою, то я замішу рукою. Отак. Отако. І так замішу, щоб воно було добре густе. Таке в мене, бачите, вийшло таке кісточко в мене вийшло. Я його вже тут домісила на столі, бо вже в мисці неможливо було. Ну, таке, трошки ніби твердовате, але і таке і не дуже таке тверде, скажу. Отаке жовтенький кусочок такого кіста. Я його присиплю мукою і прикрию, щоб воно трошки, поки ще то все вариться, щоб воно трошки полежало. Поки там моє кісто відпочиває, я тут маю помитий і посушений кропик. Бачите, трошки, небагато. А тут маю петрушку. Петрушка то буде окремо, а кріп окремо. Я його помила і посушила. І весь його дрібнесенько скришу. Більше не треба. Це в мене молоденький, що я посіяла, знаєте. О, і більше його не треба. О, оце буде він сюди, а петрушку окремо покришу. Знаєте, тут я маю ще свій перчик. Один. То такий ратунда, певне, що не знаю. Ратунда чи перчик. Ну, перчик. І я його також покришу. Ну, літо, літо треба ж, щоб все, все було. Що інакше. О, отако. І цей кусочок ще скришу. Так кубічками, знаєте, покришу. О, отако. Бачите, все, скришила, і воно чекає. Так, а тепер я візьму то тісто і розтачаю тоненький такий пласт. Тоненько. Візьму і розтачаю. О, муку заберу на бік, а це тістечко розтачаю на тоненько. О. Буду підсипати мукичку, як треба, і буду розтачувати. Знаєте, отак.
Так, кісточку я розтачала, бачите, як, як тонесенько, ну як вам показати? Ну, досить тоненько, тако, тоненько, але хотіла, щоб було, знаєте, як трошки на, ну, тако на поздовж, щоб не було кругле. Щоб було трошки подовгості. І зараз я його помащу розтопленим кусочок розтопленого масла. Знаєте, отако. Все його помащу. Отако. О. Більше не буду. До самого крайчику не буду доходити. А от тако все сюди його помащу. Отак. О, все добре є. А тепер візьму, посиплю кропом. Бачите? Посиплю тако кропом. О, а як виходить, знаєте, от як виходить. Вийшло більше, менше. Як вийшло, то й так добре. О, коби все зробити. Коби все зробити. І буду так тонесенько закручувати в трубочку. Дуже тоненько. В таку трубочку. Такі зробимо кльоцки з вами, знаєте? Отакі зробимо з вами кльоцки. Отаку тонесеньку трубочку. Замотаємо. О. Аби вони були не грубі, аби вони були тоненькі. Отакі. О. Отакі. О, бачите? Аби вони були тонесенькі такі. Руки ще зроблю. І тут файно його защипну. О, і з цієї сторони защипну. О, і щоб воно сі не розвалювало. Знаєте, отак. Все позащіпаю, щоб воно не розвалилося.
Отако. О, і зараз будемо з вами нарізати. Так, мої хороші, я вже нарізала. Бачите, всі порізала такими, такими кльоцочками невеличкими. І зараз буду закидати в каструлю. Вибачте мене, бо я час від часу і кашляю, то ви мене вибачте отакими невеличкими. Ну і зараз буду кидати в каструльку. Я відкриваю, я вже пробувала, все там готове. Все готове. Там що буде готове картопля, картопля і морква, то вона вже готова. Цибульку я викинула, витягнула ту цілу цибульку, бо вона там вже не потрібна. Знаєте, зав'яжу фартушок собі, бо все розходиться. Все розходиться. О. Висиплю перчик сюди, бо я так люблю. Я так люблю, знаєте, скажу, я так люблю. О. І, і зараз от буде дуже кипіти. Най кипить, най кипить. Ой, витру руку. Най кипить. І я буду, бачите, закидати ці кльоцочки. Тако, туди, сюди, щоб не всі в одну купочку були, знаєте. І трошки скручу. Отак. Отако. О. Вони поготуються пару хвилинок і якраз перчик дійде. Перчикові так само не треба багато. Отак. О. О. Все. Все. Такі в мене вийшли ті кльоцочки. Помішаю і даю великий вогонь, щоб вони почали кипіти добре. Отак, і почекаю чуть-чуть, ще візьму перцю. Ой. Ще візьму перчику, знаєте, і трошки лавровий листочок я не давала, бо я давала до бульйону, то сюди я вже не давала. Ну, воно зараз покипить, і все, воно буде дуже добре. Ну, отак, якось так. Бачите? Бачите, як воно кипить? Ну от, мої любі, вже мій супчик приготувався. Я його трошки поперчу. Дочка мені привезла перцю меленого польського.
Сказала, що ще має. І, і даю трошки петрушки. Отако. Петрушки даю. Не знаю, чи це забагато, чи не забагато. Даю і все. І тепер буду питати чоловіка, чи буде він йти обідати, чи буде лежати. Так. Бо він все зробив там коло господарства і пішов лягати. Пішов лягати. Що робити? Отака, отака у нас слабість. Така у нас слабість. Все, суп я приготувала, чоловікові насипала, і на тому буде все. А я вам всім щиро дякую, мої любі, за перегляд, за вподобайки, за ваші коментарі. Щиресенько вам дякую. А зараз залишайтесь здорові, будьте щасливі. Всього вам доброго! Бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі. Всім пока, мої дорогенькі, всім пока. І не хворійте. І не хворійте.